Колись пробували впіймати свої думки? Це як намагатися зібрати котів у зграю, стоячи на роликах посеред льодового катка. Колись я думала, що все знаю про життя в теперішньому моменті, бо читала книжки, завантажувала додатки, купувала різні курси і навіть була думка замовити спеціальні подушки для медитації, які обіцяли перенести мене до дзень-містечка за 10 хвилин або ж навіть менше. Це не спрацювало. Мій підхід був нічим іншим, як намаганням вичерпати океан чайною ложкою. Зосередьтеся на теперішньому, писали в книжках і говорили на вебінарах. Тож я зробила те, що зробила б будь-яка розсудлива людина. Я намагалася контролювати свої думки. Саме тому дозволю собі сказати дещо про спроби контролювати тисячі думок. Це неможливо. Це як грати у гру «Вдар кота» зі своїм мозком. Вдариш одну думку і 17 інших вискакують, нагадуючи про той незручний випадок у третьому класі. Але потім настав мій момент осяяння, моє особисте «ага», яке все зрозуміло. Замість того, щоб ганятися за думками, я зрозуміла, що можу просто відчувати свої внутрішні емоційні стани. Це як пересісти з велосипеда на Феррарі у своїй подорожі до усвідомленості. Подумайте про це так. Намагатися контролювати свої думки – це як намагатися організувати торнадо. А відчувати внутрішні емоційні стани – це як перевіряти радар погоди. Набагато ефективніше. Ось секретний соус. Коли ви відчуваєте неприємні відчуття, це як ваше тіло підсилає вам текстове повідомлення. Зверни увагу, твої думки знову влаштовують вечірку жалю. Зміни напрямок своїх думок. Ось у чому справжнє відкриття. Теперішній момент – це не про усвідомлення всього, а про відчуття добре. Це так просто, якщо ви відчуваєте внутрішній спокій, радість, задоволення, вітаю! Ви знайшли теперішній момент. Радість Це GPS присутності. Ви можете відчувати радість тільки тут і зараз. Неможливо відчути радість у минулому чи майбутньому. Це лише театри пам'яті та ігрові майданчики уяви. Тож припиніть намагатися мікроменеджити свій розум, ніби це група дитсадка після цукрового шоку. Натомість перевірте свої відчуття. Якщо ви відчуваєте внутрішній спокій, радість, задоволення, ви саме там, де вам потрібно бути, у славному, величному теперішньому. І це, друзі, той момент, коли я нарешті зрозуміла, про що говорили всі ці гуру усвідомленості. Хто б міг подумати, що все може бути так просто?